дев'ятнадцяте квітня, п'ятниця. Ви куплені дорогою ціною. Ми належимо Господу, а не собі. Написано, бо дорого куплені ви. перше Коринтянам, шостий розділ, двадцятий вірш. І ця ціна дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. перше Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бо Він самого себе дав за нас. Титу, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Цю ціну було заплачено за кожну душу, яка є на землі, і за кожного, хто коли-небудь був або буде на землі. Бо він помер за всіх, помер за всіх, віддав себе за всіх, купив і заплатив таким чином ціну за всіх. Безсумнівним тоді є факт, що всі належать йому. Тому написано: хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. перше Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий-двадцятий вірші. Він не тільки віддав себе за нас, але за все, що є в нас. Так, навіть за наші гріхи. Бо знову написано, що Він за наші гріхи дав самого себе. Галатам, перший розділ, четвертий вірш. І Він зробив це, щоб позбавити нас від світу цього лукавого, щоб очистити собі народ особливий, ревний до добрих справ, щоб представити нас невинними перед лицем слави Його з великою радістю. Одним словом, щоб привести нас до Бога. перше Петра, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Він так любить нас, що хоче врятувати, але Він не може врятувати нас у наших гріхах. Він врятує нас від наших гріхів, а оскільки вся наша сутність – цей гріх і тільки гріх, то щоб отримати нас, щоб купити нас, йому довелося купити і наші гріхи. Тому, віддаючи себе за нас, Він віддав себе і за наші гріхи. І як ми належимо йому, бо він купив нас такою великою ціною, так і наші гріхи належать йому, бо він купив їх такою ж великою ціною. І що він зробить із цими гріхами? Він пробачить їх. перше Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Він зробить їх білими, як сніг. Ісаї, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Він відпустить їх. Євреям, дев'ятий розділ, двадцять шостий вірш. Він вергне їх у глибину моря. Міхея, сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Він віддалить їх від нас, як схід від заходу. Псалом сто другий, дванадцятий вірш. Він кине їх усіх за свою спину. Ісаї, тридцять восьмий розділ, сімнадцятий вірш.
І коли всі вони будуть відкинуті за спину Його, Він і престол Його стоятимуть між нами і ними, як запорука того, що ми вільні від них. І веселка навколо престолу буде знаком, знаком вічної угоди, що гріхи і беззаконня наші не будуть більше згадуватися. Євреям, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Вважайте і ви себе мертвими для гріха, але живими для Бога через Ісуса Христа, Господа нашого. Віддайте себе Богові, як ожилі з мертвих, і члени ваші Богові на знаряддя праведності. Бо гріх не повинен панувати над вами, гріх не буде панувати над вами. Чи варта ця обіцянка чогось для вас? Вона варта всього, чого вартий Бог для того, хто вважає себе мертвим для гріха і живим для Бога через Ісуса Христа, і хто віддає себе Богові, а свої члени Богові як знаряддя для використання ним. Цій людині Бог проголосив: гріх не матиме над тобою влади. Спасибі Господу за цю благословенну обіцянку свободи від гріха і всієї його влади. І цю обітницю він зробить фактом у житті та досвіді кожного, хто визнає це і поступиться Богові. Ви хочете, а він робить це фактом. Ви віддаєте йому себе, і він використовує вас. Ви віддаєте йому свої члени, і він буде використовувати їх тільки як знаряддя праведності. Отже, гріх не буде панувати над вами, бо Бог сильніший за гріх. Якщо ти сам належиш Господу, то чиї це речі, які перебувають у твоєму володінні? Чиї це діти, чиї гроші, чиї будинки, землі, худоба, чиї? Чи можете ви сказати, ваші вони чи його? Як вони можуть бути вашими, якщо ви самі не належите собі? Якщо ви самі належите Господу, то чиї ж це речі, як не Господні? Звичайно, вони належать йому. Вони належать йому так само, як і ви. І вони належать йому так само безумовно, як і ви. Моє срібло й моє золото, говорить Господь Саваот. Бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птацтво гірське і звір польовий при мені. Псалом п'ятдесятий, десятий, одинадцятий вірші. Господня земля і все, що на ній, вселена й мешканці її. Псалом двадцять четвертий, перший вірш. Вся земля то моя. Вихід, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. Чи не є земля також надбаним володінням Господа, яке буде зроблено новим для успадкування святих? Отже, всі ці речі належать Господу, так само, як і ви самі. Чи віддасте ви їх йому, як і себе? Чи визнаєте ви його право власності на них, як і на себе? Чи дозволите ви йому взяти все це, або ж будете утримувати?
Будьте обережні, щоб, відмовляючись від чогось із цього, ви не відмовилися від себе. У всьому цьому чи дозволите ви йому робити те, що він хоче зі своєю власністю? Чи дозволите ви йому взяти ваших дітей, щоб використовувати їх з його волі? Чи ви відмовитеся і будете використовувати їх на свій розсуд? Чи будете ви вважати всі гроші його власними і чи дозволите йому використовувати їх з його волі? Чи дозволите йому робити своїми грошима все, що він забажає? Чи ви будете утримувати й використовувати на свій розсуд? І так само з будинками, землями і всім іншим. Чи будете ви постійно визнавати, що всі ці речі належать Господу, а не вам? Так само, як ви визнаєте, що ви належите Господу, а не собі. Як безумовно ви належите Господу, так безумовно і всі ці речі належать Йому.